Векторні і растрові представлення зображень, переваги і недоліки, формати графічних файлів. Для обробки зображень на комп'ютері використовуються спеціальні програми, графічні редактори. Графічний редактор – це програма створення, редагування та перегляду графічних зображень. Графічні редактори можна розділити на дві категорії – це растрові та векторні. Отже, розглянемо, що ж таке векторна графіка. Програми векторної графіки зберігають інформацію про об'єкти, що становлять зображення у вигляді графічних примітивів, прямих ліній, дуг тіл, прямокутників, квадратів та інших геометричних об'єктів. Взагалі, об'єктам надаються деякі атрибути. Це товщина лінії, колір, заповнення. Малюнок такої графіки зберігається у файлі як набір координат, векторів та інших чисел, що характеризують набір примітивів, і саме тому він має невеликий розмір. При відтворенні об'єктів, що перекриваються, має значення їх порядок. От на зображенні ви можете переглянути векторний малюнок і окремі його елементи. Основна властивість векторного зображення, вона пов'язана з принципом його кодування. В файлі такого зображення зберігаються математичні характеристики його елементів, тому розмір такого файлу не залежить від розмірів його зображення. Всі зображення, які потребують високої реалістичності, креслення, мапи, ділову графіку, рисунки, їх саме зображають і зберігають у зображеннях векторного типу. Де ж застосовуються векторні зображення? А застосовуються вони в комп'ютерній поліграфії, системі комп'ютерного проєктування, комп'ютерному дизайні і рекламі. Графічні редактори, як ви вже бачили, це Adobe Illustrator і CorelDRAW. Які ж переваги і недоліки? Перевагами векторної графіки є перетворення без спотворень, маленький графічний файл, малювати швидко і просто, незалежне редагування частин малюнка і висока точність. Недоліками ж є їх всього-навсього два. Це векторні зображення виглядають штучно і обмеженість у мальовничих засобах. Розглянемо ж тепер растрову графіку. Растрове зображення являє собою прямокутний масив пікселів. А ми ж вже знаємо, що піксель – це неподільний елемент зображення, зазвичай квадратної форми. Як правило, пікселі такі малі, що на екрані вони зливаються, і зображення виглядає цілісним.
Хоча у разі збільшення видно його зернистість. Взагалі програми растрової графіки працюють з точками екрану, пікселями, як вже було сказано. І точки не знають, які об'єкти вони представляють. Це кола, лінії чи прямокутники. Комп'ютер запам'ятовує всього ж навсього ж колір кожної точки, а користувач таких точок збирає вже малюнок, як в дитячій мозаїці. Де ж застосовуються растрові зображення? Застосовуються для обробки фотозображень, художній графіці, реставраційних роботах, роботами зі сканером. І графічні редактори – це Paint і Photoshop. Які ж переваги та недоліки? Перевагами растрової графіки є, що растрові редактори є найкращим засобом обробки фотографій і малюнків, тому забезпечують високу точність представлення і передачі саме градації кольорів і півтонів. А недоліками растрової графіки є те, що зображення, створювані в растрових програмах, завжди займають багато пам'яті. З цієї причини інформація у файлах растрового формату зберігається, як правило, в стислому вигляді. І растрові зображення неможливо збільшити для уточнення деталей. Так як зображення складається з точок, то збільшення призводить до пікселізації. Давайте ж порівняємо растрові та векторні зображення. Отже, векторні зображення складаються з об'єктів, описаних математично, а растрові з масивів пікселів. Векторні менші за обсягом, а растрові відповідно більші. Векторні можна збільшувати без погіршення якості, де у растрових зображення погіршується. Векторні зображення не дають змогу точно передати перехід від одного кольору до іншого, а растрові дають змогу отримати зображення фотографічної якості. І векторні зображення застосовуються всього ж для схем, ділових графіків, діаграм, шрифтів, рисунків з чіткими контурами, де вже растрові, в свою чергу, застосовуються для зберігання фотографій, творів живопису, збереження елементів інтерфейсу. Чи розглянемо ж саме формати графічних файлів? Взагалі від формату графічного файлу залежить спосіб зберігання даних малюнків у растровому чи векторному вигляді, а також алгоритм їх стиснення. Зауважимо, що стиснення найчастіше застосовується до растрових графічних файлів, які займають досить багато місця на диску. Отже, найрозповсюдженіші формати растрової графіки. Давайте ознайомимося. Ми бачимо, що це Bitmap, GIF, JPEG, P N G, TIFF. На сьогодні TIFF є одним із найпоширеніших і найнадійніших растрових форматів. JPEG краще застосовується для зберігання растрових зображень фотографічної якості.
що дозволяє гнучко варіювати співвідношення між рівнем стиснення та якістю саме зображення. І найрозповсюдженішими форматами векторної графіки є, ви можете самі ознайомитися. Отже, ми ознайомилися з форматами графічних файлів, з векторним та растровим представленням цих зображень, їхніми перевагами та недоліками, порівняли їх. І в результаті ми повністю вивчили дану тему. Дякую за увагу!